Вітаю, я актриса театру та кіно Ольга Тітова. І якщо ви хочете, щоб ваші діти з користю провели свій час влітку та відпочили, то вам до мене. Я підготувала літній курс для занять з акторської майстерності для дітей дошкільного і шкільного віку. Заняття проходять в ігровій формі, що є прекрасною альтернативою іграм у мобільних додатках. Та під час занять діти опановують та розвивають навички, які будуть дуже корисними у сучасному житті. Це дикція, це робота з диханням, робота з пластикою нашого тіла, розвиток музичного слуху та почуття ритму, вправи по концентрації уваги. В нас весело, позитивно та корисно. За більш детальною інформацією звертайтеся за телефонами, які ви побачите далі, а я чекаю на вас.